Так, це друга частина відео. Тут у нас більш круті схили. Тут я, власне, їду за Васю, щоб сказати йому, що ми там нижче стоїмо.
Вони там. Да, ти проскочив справа.
Бо він від'їжджав і повернувся, а нас нема. Ну, точніше, ми є, але в іншому місці. У одного з райдерів сідушка відвалилась кріплення. Воно було запаяне і відвалилось. Розламалось банально. І тут я розумію, ну точніше бачу по відео, що камеру потрібно трохи нижче опускати, щоб було видно керування, а не просто відео вперед. Треба визначити кут зйомки відео. О, і бачите, я тут опустив. Трішки здогадався, помітив. Але це я вже їду кудись по хребтах, невідомо куди, від хлопців. При тому, що Вася казав їхати в одну сторону, я замість того, щоб поїхати направо, поїхав наліво. Ну, але, власне, ви спостерігаєте, як я вже повертаюся. Тому що мені вже мене набрали і сказали, що я десь пропав. А я думав, що я весь час їду за ними.
Їду не дуже швидко, тому що стабільно тримати руль з пошкодженим плечем після вивиху трішки проблемно. А іноді потрібно на великій швидкості маневрувати тілом вліво-вправо для того, щоб відбалансуватись. І коли плече має скованість рухів, це доволі важко. Важко. Ну, але само собою хочеться іноді на прямих діляночках дати газку, коли є можливість. До речі, без окулярів їздити по Карпатах дуже важко. Постійні гілки в очі, постійно десь якісь штурпаки, листя. Оскільки деякі стежки були такі вузькі, що там навіть вовки срати бояться, то без окулярів на очах там можна просто проїхати і залишитись без очей. До речі, загалом цей маршрут доволі оживлений, але саме в суботу там людей не було. А от на наступний день, неділю, коли ми там катали, то були десятки мотоциклістів, просто які катали по хребтах, по схилах. Особливо в деяких місцях дуже підставними були хлабатини, які ти заїжджаєш, і іноді їх не об'їхати. І ти заїжджаєш і просто молишся, навіть якщо ти атеїст. Тому що іноді можна піти по ступицю в болото і вигрібати звідти.
Дуже приємні ось такі уклончики, які зараз будуть. Ти прям просто крутиш газ, кайфуєш, балансуєш і встигаєш навіть якісь технічні речі попробувати. В принципі, це кінець відео. Там далі я вже приїхав до своїх, знайшов їх, і ми продовжили рух. Це в наступних відео.